Всім доброго дня! Вітаю вас, розсадник Сад Полтави. Я Наталія, хто не знає, хочу вам показати свої рододендрони, котрі ростуть в мене вдома на клумбі. Йому вже 5-6 років. <clears throat> Ось так він виглядає. Квітне вже він 3 тижні, він відцвітає. Саме перший в мене розцвів. Вже трошечки відцвітає. Дуже гарний кущ. Завжди нема часу, тому трошки раніше не змогла вам познімати. Постараюсь вставити відео на початку цвітіння.
Так, дівчата, ось моє архівне відео Калі на початку цвітіння. Ось так він виглядає. Десь тиждень, як він розкрився. Зараз я трошки приближу вам. В нього дуже цікаві оці такі жовтенькі, бачите, як огоньки торчать.
У мене Хачманс. Його я висаджувала в тому році навесні. Ось так він зараз виглядає. Дуже цікавий сорт. Він буде невисокий, десь приблизно 1,20 м. Саджанці такого сорту ми продаємо і наразі. Далі ось розквітає, він пізніше, чим Калі і Хачманс. Він тільки-тільки розкривається. Це сорт Грандіфлоріум. Квітка більш фіолетового кольору, чомусь камера передає її розовий. Ось так він виглядає. Всі рослинки в мене зимують на вулиці. В цьому році я їх так і не вкривала. Зима була дуже тепла, але безсніжна. Був один тиждень, у нас було десь мінус 22, 4-5 днів. Гарно всі зимують.
Рододендрон Грандіфлоріум. Я, дівчата, обожнюю рододендрони. Це таке цвітіння. Аромат, звісно, не передасть ніяка камера, але хто приїжджає до нас, заходить, перше питання, що у вас так пахне? Це пахнуть рододендрони. Дуже-дуже красиві кущі, я рекомендую вам. Не бійтесь, висаджуйте. Адаптовані рослинки з України, розсадник Сад Полтави. Переходьте на наш сайт Сад Полтави або приїжджайте в розсадник. Ми завжди чекаємо. Знаходимось ми в Полтавській області, Полтавський район, село Терентіївка. Силочку на сайт під відео я вам залишаю, також наші номери телефонів. Телефонуйте нашому менеджеру, замовляйте рослинки. До нових зустрічей, всім мирного неба!